Працівники Чернівецького музею просто неба спільно з львівськими реставраторами відновили п'ятнадцять ікон кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. У експозиції церкви Святого Миколая представлено п'ять врятованих образів. Вони були знайдені під час наукових експедицій буковинськими селами. Понад століття тому ці ікони виконували свою роль у храмах. Сьогодні ж усі охочі можуть побачити їх у буковинському скансені.
За попереднім планом будівництва музею, музею передбачалося побудувати чотири церкви. Власне, не побудувати, а перенести з різних регіонів нашого краю, і щоб потім відобразити чотири експозиційні зони. Зокрема, Хотинщина, Західне Подністров'я, Прикарпаття і Гуцульщина Буковинська. Але сталося трохи по-іншому. Цю церкву з села Драчинці Миколаївську ми встигли побудувати. Перевезли ще з Молодова і також очікували, щоб будувати, але збереження того дерева було не таке нормальне, що можна було будувати. Ветка деревина, коштів десь бракувало, і на цьому і зупинилися. Якщо вже перейти поступово до цієї церкви, то ця церква була перевезена в музей десь в вісімдесят другому році, третьому, четвертому почали ми будувати і самостійно будували. Вона тривалий час протікала, і найцікавіше, що в цій церкві були тут і Святий Миколай був і на дверях написаний, і іконостас був розписаний на стіні, але спеціалісти подивилися і зрозуміли, що відновити його практично неможливо, і тому йому потім вдалося вже зробити збірний іконостас, збірний з інших церков, і силами нашого тодішнього реставратора Хмельницького Льва Миколаївича, який був у нас у штаті, він десь за два літа тут сидів, це комплектував.
Велика помилка радянської влади і взагалі і сталінської епохи, і всіх в тому, що вони дивилися на ікону як на культовий образ, як на культову річ. Вони не бачили в них, розумієте, вони не бачили в них мистецтва, вони не бачили цієї краси, вони не розуміли, що це художній твір, що це наше культурне надбання. Розумієте, що це наше, наше досягнення нашої матеріальної духовної культури. Вони сприймали їх тільки як культову річ, тому вони й постраждали, тому от їхнє життя отаке, що їх викидали, їх палили, що їм тільки не робили, вивозили, отак до них ставилися. І тому, безумовно, вони потребували навіть те, що нам привезли, ми бачили, що воно те, що нам віддавали. Під час експедицій ми їздили, там просили, нам давали, ми працювали. І тому от то, що вдалося відреставрувати, люди можуть побачити.
Ці Ікони, які потрапили до нас, побачили ми з часом, що так чи інакше потребують якоїсь реставрації, консервації, щоб не знищилися. Після Льва Миколайовича Хмельницького ми вирішили ще частину робіт віддати для реставрації Володимиру Краснову, нашому місцевому художнику, який декілька робіт зробив, десь у межах чотирьох-п'яти. Потім, коли вже до нас звернулися реставраційні майстерні, чи немає потреби, ми відвезли п'ятнадцять ікон. Тепер, що стосується самої виставки, ми не ставили за мету показати всі ікони, тому щоб не порушувати інтер'єр самої Миколаївської церкви. Вирішили вибрати п'ять зразків, щоб просто привернути увагу до того, що навіть у цей нелегкий, тяжкий для країни час про культуру ніхто не забуває, ми не забуваємо про свої, про наші надбання, про скарби і стараємося їх зберігати, відновлювати, давати друге життя. Це з, з буковинських сіл, це і було, і були, вони приїжджали із Прикарпатської частини, тобто десь Сторожинецький район, і Вижницький район, і Кіцманський район, і і був цей Глибоцький район, Сокирянський район колишній, тобто е, географія широка.